Всім привіт! Сьогоднішній випуск про найбільший пасажирський літак у світі, а саме мова йтиме про флагман компанії Airbus. І так, полетіли! Airbus A триста вісімдесят – широкофюзеляжний двохпалубний чотирьохдвигунний турбореактивний літак, створений концерном Airbus у середині двохтисячних. А триста вісімдесят – найбільший серійний авіалайнер у світі. Його висота двадцять чотири метри, довжина сімдесят три метри, а розмах крила сімдесят дев'ять метрів. Максимально за один раз літак може перевезти до вісімдесяти п'яти трьох пасажирів в однокласній економ-конфігурації. При цьому може здійснювати безпосадкові перельоти на відстань до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Розробку літака було розпочато у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Одною із стратегічних цілей було припинення домінування флагмана фірми Boeing моделі сімсот сорок сім. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Airbus офіційно анонсував свій проєкт під назвою А три ікс ікс. Розглядалось кілька проєктів, включаючи комбінацію з двох фюзеляжів від Airbus А триста сорок, який був тоді найбільшим повітряним судном Airbus. Для проведення демонстрації і сертифікації було виготовлено п'ять прототипів А триста вісімдесят. Перший політ літака під бортовим номером F W W O W відбувся двадцять сьомого квітня дві тисячі п'ятого року у міжнародному аеропорту Тулузи з льотним екіпажем із шести осіб на чолі з пілотом-випробувачем Жаком Россі. Під час випробування літак змогли розігнати до максимальної швидкості у нуль дев'яносто шість маха. На початку дві тисячі шостого року в ході статичних випробувань, які проходили на авіабазі в Тулузі, крило одного з А триста вісімдесят несподівано дало тріщину при досягненні навантаження в сто сорок п'ять відсотків від номінальної, в той час як згідно з нормами авіаційної безпеки воно повинно витримувати навантаження в сто п'ятдесят відсотків від номінальної. Після цього інциденту керівництво консорціуму Airbus прийняло рішення внести зміни до конструкції крила з метою підвищити його міцність. Цього ж року відбулося перше льотне випробування А триста вісімдесят з пасажирами на борту з метою перевірити комфортабельність та якість пасажирських послуг. Всі чотириста сімдесят чотири пасажири були включно працівниками Airbus. Наприкінці дві тисячі шостого року літак отримав сертифікат від влади країн Є С та С Ш А. Основні секції авіалайнера будувалися на підприємствах у Франції, Великій Британії, Німеччині та Іспанії. Транспортування секцій було ускладненим за розмірами самого літака. Звичайними способами величезні деталі лайнера не перевести. Для цього було розроблені нові методики та техніка для перевезення конструкцій по воді та дорозі. На початку етапів виробництва А триста вісімдесят було ускладнене тим, що в кожному літаку потрібно було прокласти п'ятсот тридцять кілометрів електропроводки. Airbus, зокрема, посилався на складність прокладання проводки в кабіні пілотів. сто тисяч проводів та сорок тисяч з'єднань вимагали перегляду в ряді розташування конструкції.
Як виявилося, складності прокладання були викликані різними версіями програм проектування. Німецькі та іспанські заводи продовжували використання CATIA версії чотири, коли як британські та французькі перейшли на CATIA версії п'ять. Постачання літака розпочалися лише наприкінці дві тисячі сьомого року, коли перший лайнер було передано Singapore Airlines. Зараз ми подивимося, що з себе представляє авіалайнер технічно. А триста вісімдесят оснащений двигунами двох марок Rolls-Royce Trent дев'ятсот і Engine Alliance джі пі сім тисяч. Обидва типи двигунів дозволяють літаку задовольняти обмеження шумності. При проєктуванні літака зниження рівня шуму було важливою вимогою. В а триста вісімдесят тільки два з чотирьох двигунів забезпечені реверсами тяги, ті, які ближе до фюзеляжу. Рівень шуму в салоні на п'ятдесят відсотків менше, ніж у Боїнгу сімсот сорок сім. Також у середині літака підтримується більш високий тиск повітря, рівний тиску на висоті тисяча п'ятсот метрів проти двох тисяч сімсот у Боїнгу сімсот сорок сім. Обидва ці фактори сприятимуть зменшенню стомлюваності пасажирів під час подорожі. Висока аеродинамічна якість крила дозволяє літаку сідати на невисоких швидкостях. З точки зору матеріалів, а триста вісімдесят – класичний авіалайнер, витриманий переважно з алюмінієвого сплаву. Частка композитних матеріалів становить двадцять відсотків. Кабіна пілотів скляна, включає вісім дисплеїв. Крім базових екранів, з боків кожного пілота є повноцінний персональний комп'ютер, який дав можливість відмовитися від паперових носіїв у кабіні. Площа салону наполовину більша, ніж у Боїнгу сімсот сорок сім, від трьох повноцінних дванадцятиметрових кают першого класу в ряд до одинадцяти крісел в ряд економ-класі. Великі простори дозволили авіакомпаніям розмістити в салонах деякі елементи, яких раніше не могло бути. На авіалайнері можна знайти зону відпочинку та бари. В даний час компанія Airbus припинила виробництво літаків а триста вісімдесят після того, як авіакомпанія Emirates вирішила скоротити своє замовлення. В заяві глави Airbus Тома Ендерса у концерна не залишилося підстав для продовження виробництва. Авіакомпанія Emirates була найбільшим замовником а триста вісімдесят. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться на канал. У нас буде ще багато цікавого. До скорої зустрічі!